Я мати двох дітей.
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони.
Обращаюся до вас як до своїх дітей. Майте совість! Не було те, що проливалося кров.
Це судове рішення підлягає негайному виконанню.
Тут пожилі батьки ваші, тут ваші баби й діди, діди, ваші діти.
Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися.
Як вам не соромно?
Проявіть розсудливість і повагу до закону.
Зніміть же ви бронежилети і палки і поверніться до народу, що ви робите?
Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби.
Невже вам інтересно кров пролить?
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності встановленої законом.
За кого вы кров проливать хотите? За зэка, за бандита? Да его на парашу надо посадить, а вы в защиту идете.
Все равно він попав в яму, ребята, він попав. Він сидить на золотому судні.
Мы к вам обращаемся как к матери.
Какає, пісяє.
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо
Имейте совесть! У вас тоже
З уродом!
проведення вашого мирного зібрання
Міліція з народом!
Міліція з народом!
період
А мусора
А мусора з уродом!
це судове рішення підлягає негайному
Міліція з народом!
а
А
виконанню.
мусора
мусора з уродом!
Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися.
Міліція з народом! А мусора з уродом!
Проявіть розсудливість і повагу до закону.
А мусора з уродом!
Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені
Міліція з народом!
А кому ви клятву давали?
законом, та спеціальні засоби.
Президенту чи народу?
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та
Я сам бивший військовий. Кому ви давали клятву, ребята?
Прийшли захищати нас, український
притягнуті до відповідальності
Да, зараз би мій
народ.
встановленої законом.
танковий батальйон сюди, ви б тікали.
Дорогі діти, які працюють в міліції!
Я говорю правду. Ви не дійсні. Ви не думаєте, що ви робите.
Керівники, полковники, підполковники!
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період
Ви мене знаєте! Я вас дуже прошу! Не робіть те, що ви
Хлопці, у вас діти є?
обмежено шляхом заборони. Це судове рішення підлягає негайному виконанню.
Питаю ще раз. А ну покажіть їхні лиця, хай їхні батьки побачать, які в них сини.
Просимо вас дотримуватися законодавства України.
Покажіть їхні лиця, хай подивляться.
Добровільно виконати рішення суду та розійтися.
Що відвертаємося, боїмося, страшно.
Проявіть розсудливість і повагу до закону.
Януковичу капець,
Хлопці, ви ж
Попереджаємо, що в разі
понімаєте?
наші діти!
невиконання
Що ви робите?
Він продав вас, продав нас.
судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби.
Ви проти кого стали? Ви проти кого стали, хлопці? Ви проти кого стали?
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності
Проти мене? Я безоружний, в мене зажигалка, телефон. Роздітися.
Ви наші діти, ми ваші батьки,
встановленої законом.
Роздітися.
батьки.
Нехай святиться ім'я
Що ви робите?
Я безоружний.
Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай буде царствіє Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб нам насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим.
Треба, треба, треба. Треба, треба.
І не веди їх у спокусу, але визволи їх, всіх тих дітей, які йдуть проти українського народу від лукавого.
А це вони, дівчинка, готовляться.
Амінь.
Народ
Діти, вам здоров'я український народ дає.
переживайте, це не страшно.
Ви ж, ви ж сини наші!
Діти, вас український народ просить.
Що ви робите?
Ви подумайте, Янукович сидить на урні.
Не виконуйте, дорогі, злочинні накази. Не йдіть проти своїх сестер, не йдіть проти своїх матерів, не йдіть проти своїх дідусів і бабусів. Я вас дуже прошу, діти, ви сильні, ви з кийками, але знайте, ми без кийок, але ми з Богом, і ми
Тут ваші батьки стоять! Що ви робите?
Міліція з народом, а вона туди пішла.
сильніше. Я вас прошу повертатись на своє.
Не, на- не ми понарожували ідіота.
Дорогий Олександров, дорогий підполковник Петро, Сергій, ви всі мене знаєте. Я вам казала, ви люди від Бога. І ви сказали так. Я хочу побачити, що дійсно ви керуєте людьми. Ці, ді- ці діти, вони не знають, вони виконують ваші накази. Олександров, пане, прошу, не давайте їм злочинні накази виконувати, щоб вони не йшли проти мирного населення. Тому що якщо матері, якщо ді- жінки, якщо сестри візьмуть кийки такі, як і в них, буде вам горе. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дорога міліція! Хто з народом?
Ви наші діти!
Міліція з народом!
Проти кого ви йдете?
А мусора, дорогі мої, з уродом!
Проти своїх батьків?
Я ще раз повторяю, ви, працівники міліції, будьте з народом! А мусора, яких нема тут на площі, нехай вони будуть з уродом! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні працівники міліції, ще раз закликаю вас не виконувати злочинні накази. А зараз до вас буде мовити народний депутат України Юрій Одарченко.
Хлопці, пішли, хватить вам їх фотографувати.
Друзі, ми зараз з вами знаходимося тут на абсолютно законних підставах. Згідно Конституції ми подали відповідне повідомлення до Київської міської адміністрації і маємо право бути тут, бо ми захищаємо своє суверенне право на вільні зібрання.
Хлопці, тут ваші батьки стоять! Ваші матері, ваші бабусі, бабусі і дідусі. Проти кого ви йдете? За зека хочете своїх бити.
Подивіться, Янукович у цій споруді фальсифікує вибори, а тут він себе захищає тисячами міліціонерів, які прийшли. Подивіться, що вони хочуть робити. Вони зараз, мабуть, хочуть спробувати витискати нас відселя з площі, щоб Янукович мав, буцімто мав спокійне поле перед Центральною виборчою комісією, щоб він казав, що люди не збираються.
Ви ж наші діти!
Друзі, любий міліціонер, любий офіцер, який чинить якийсь тиск на людей, є злочинцем сьогодні. І я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що оце такий зразок влади, такий зразок життя, який нам будує Янукович. Друзі, сьогодні він ще має сумніви, тому що перемогла в значній мірі опозиція на виборах. Друзі, коли він сфальсифікує вибори, я думаю, що він абсолютно жорстко посилить свій тиск. Тому кожна людина, яка знаходиться тут, є безумовним патріотом, є безумовним героєм, тому що вона не боїться відстоювати свої права. Друзі, хіба не злочин, коли Янукович і міліцію, і суди включив в свою роботу для того, щоб вижити, для того, щоб сидіти на Міжгір'ї? Друзі, він робить це тільки заради себе, щоб панувати в країні і за наші з вами податки, за наші з вами гроші.
Хлопці, ви ж присягу приймали нами на зеку, правда? Народу України, українському народу. Ось український народ стоїть тут на, на Майдані.
Він утримує корумповані суди і слухняну міліцію оцих дітей, одяг в таку форму, в шоломи, для того, щоб вони тисли на своїх братів і сестер, які відстоюють своє суверенне право обирати собі владу.
Тут ваші батьки стоять. Ваші батьки.
Друзі, давайте поскандуємо цій міліції. Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Друзі, треба нам згуртуватися і мати можливість дати відпор міліціонерам.
Ганьба!
Давайте підемо, допоможемо наших братів б'ють. Отут от зліва, якщо стояти спиною до сцени.
Майдан! До вас звертається простий громадянин. Я в Ютубі Мазай два нуль нуль чотири. Я не є членом якоїсь партії. І пішов як громадянин отримати інформацію про результати переговорів опозиції не з терористами, а з державою. Таким чином, згідно Конституції України, я, як і кожен із вас, як і міліціонери, що нас оточили, маємо повне конституційне право отримати інформацію про результати переговорів представників держави і опозиції. І полковник міліції, з яким переговорив зовсім недавно, обіцяв мені, що вийдуть до нас не тільки опозиціонери, але й Шаповал.
Слава Україні!
І він має нам, як народу України, розказати про результати цих переговорів.
Я звертаюсь до міліції, як мати, як жінка. Діти, подумайте сьогодні, кожен з вас про свою матір. Подумайте сьогодні про своїх дітей. Подумайте про себе, що ви є діти цих матерів. І ви сьогодні, ви не знищуєте нас, ви знищуєте себе, своїх рідних.
Хлопці, ви ж наші діти, насправді. Проти кого ви воюєте?
Тому сьогодні подумайте, зупинітесь, адже ви нас ніколи не зупините.
За кого? Подумайте, хоч трошки.
Ми вже це пройшли. Мій батько загинув за вас, щоб ви сьогодні жили, щоб ви сьогодні раділи, щоб ви сьогодні любили. А що ж ви робите? Що ви робите? Ви сьогодні хочете нас вбивати? Ідіть вбивайте, підходьте до мене першої.
Хлопці, українці, що ви робите?
Я не боюся, не бояться ці люди.
Тут ваші батьки стоять, насправді.
Люди, всі, не розходьтесь, ми об'єдналися і ми вже не роз'єднуємося.
Проти кого ви воюєте і за кого? За зека своїх батьків ладні бити. Що ви робите?
Олександра Володимирівна, ми вас запрошуємо. Ви сьогодні для нас друга Юля, адже ви людина, яка сьогодні нас єднає, яка любить свій народ.
Тут ваші родичі стоять. А хто вами командує? Зек!
І тому нехай почують, у нас є друга Юля, і буде наша перша Юля.
Зек вами командує. Тут ваші батьки, батьки стоять. Ваші матері, ваші сестри, ваші браття.
Після Юлі, так, у нас Олександра Володимирівна після Юлі.
Що ви робите?
І Юля у нас одна, так? Домовились. Я, я тільки за те і хочу, щоб Юлічка, я розумію, що вона бачить, зараз ми, я думаю, що вони зробили перший камінь. Давайте подивимося, що зараз происходит, чому сталося таке. Зараз я тільки мала телефон з одного з регіонів, жінка зателефонувала, зателефонувала і каже, ну навіщо ви все це робите? Ну вже ніхто не піде просто більше голосувати. Я говорю, а хто вам дав право забрати тридцять тисяч голосів, які просто не хочуть бачити і бути рабами пані Засухи?
Героям слава!
Хто вам дав право
Дякую.
Так давно вас
забирати ті голоси, які
Дякую за те, що
видела.
не хочуть бути рабами, а хочуть працювати з
прийшли. Та нічого.
Чего
Ну вон...
такою людиною, як Карнацький?
вы в городок не приходите?
Ніхто не дав права. І ми тут прийшли захищати
Нормально.
Как?
Пані Світлана сьогодні горе.
не об'єднану опозицію, ні удар, ні свободу, не депутатів.
Что такое, мама?
Ми прийшли з вами
А где он?
Я не знаю, мені, мені незручно в неї питати.
захищати голос кожного українця, а не політичні сили. І ми повинні це зрозуміти.
Понятно. А с мамой как?
Політики тільки слугують вам.
Та нічого, слава Богу.
І це є єдине, чого нас тут зібрало.
Дякую, що прийшли. Дякую.
Ми повинні зрозуміти, що влада чітко відчула свій програш.
Да наши там все. И моя одноклассница с оперного еще. И из городка все там.
Хоча вона і отримала більшість своїми мажоритарщиками і тими шакалами, які вони провели як
Я знаю, знаю. Добре, дякую вам. Дякую за все.
Ой.
самовидведенці, вона втратила, партія регіонів на цих виборах, чотири цілих шість десятих
А чего вы в городок не приходите?
Що?
В городок.
мільйонів своїх виборців.
Це є вам вирок.
Ну, працювати мушу.
Це вирок тих людей, які ногами проголосували проти вас.
Это самое, это ж пятнадцатого суд будет опять в Харькове.
М?
І ми повинні сьогодні сказати, що ми не дозволимо
Я в интернете видела, что пятнадцатого суд. пятнадцатого ноября суд.
Я знаю.
президенту України, який порушив Конституцію, створив такий карманний Конституційний суд, який назвав вертикалью влади, створив вертикаль організованої преступної групіровки, яка дозволила кожному керівнику міліції в Первомайську, наприклад, відчувати себе царем.
А вы были, когда они пошли сюда так?
Кожному керівнику прокуратури відчувати себе царем над ким? Над нами. Бо вони кажуть, один цар тут, а ми у вас царі. Та ні, у нас цар тільки єдиний, це Бог. А всі ви інші повинні служити. І тому я вам дякую кожному. Я зараз читала і в Твіттері, і в Фейсбуці. Дуже багато людей з роботи сюди їдуть. Студенти писали, що вони їдуть з пар. Та кожен з вас є герой України, а не та біжутерія, як сказала Ліна Костенко, що роздає Янукович у вигляді нагороди. Ви герої України. Дякую вам за це. Дякую, низький уклін за те, що ми відстоїмо народ України. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Кровавий Донбас!
І слава кожному з вас, друзі!
Він забув дев'яності года, як він одним кулаком убивав.
Ви бачите, ми зупинили першу, і я сподіваюся, останню атаку цього осатанілого Беркута. Я сподіваюся, що всіх хлопців проснулася совість. І вони зрозуміли нарешті, що не можна, гріх, гріх великий
А ви думали, що Юлю нашу закрили?
Хлопці, тут ваші батьки стоять!
виступати проти свого народу, того народу, якому вони присягали.
Що ви робите? Чиї накази ви виконуєте?
Друзі, а зараз ми послухаємо слово народного депутата України, лідера партії «За Україну» В'ячеслава Кириленка!
Для чого я тебе побивала, годувала?
Дорогі українці,
Для того, щоб ти на матір руку піднімав.
цілий день спротив Лесі Українки нас
Тут ваші батьки стоять, ваші матері, ваші браття, ваші сестри.
Наші батьки
Що ви робите?
мамою.
Чиї накази ви виконуєте, хлопці?
завдяки вірі своїй в Україну.
Перед мамою, що ти махав, бив, бий, бий, я тута, я жива,
Тут наші українці зібралися проти фальшування,
І
і я за демократію.
за те, щоб відстояти свій вибір.
Оця жінка терпить невинна там із-за хама.
стоїмо не за себе, ми стоїмо за Україну і за майбутнє наших дітей.
А як він убивав у дев'яностих годах одним кулаком людину, ви всі це знаєте, Донбас кривавий, дев'яності роки ще не згинув, він може підтвердити.
І тих, що тут на площі, і тих, хто зараз розписує свої командири, хотіли виконувати накази, щоб бити людей кийками. І за їхніх дітей ми тут теж стоїмо. Щоб була правда в цій країні, щоб була справедливість і щоб була сильна Україна.
І будьте добрі, думайте, що ви робите. Шльоми вам закрили мозги для того, щоб ви могли подумати, за кого кидать.
Зрозуміло, чому лє в очі Януковичу ця наша площа. Так вона буде розширюватись.
Хлопці, тут ваші батьки стоять насправді. Що ви робите?
Це, а тобі либить.
Подумайте, отямтеся.
Сьогодні плаче Україна от таких, як Засуха, от таких, як Первомайськ, от таких, як Донецьк.
Отямтеся, подумайте. Кого ви ладні бити заради зека? Кого?
Одного.
Не може бути, що там за Кличка не голосували.
Мене бийте, бийте. Хочете вбити, вбивайте. Тут.
Іначе чого б ви дивились бої?
При свідках.
Нас тисячі,
Чого?
Ви ходили й дивились мої, ви радувались Кличком.
Банда нас боїться! Так?
А де голоса з Донбаса за Кличка?
Ми стоїмо для того, щоб довести, що є таке правда в світі.
Де? Де голоса з Донбаса за
І за це
Свобода, і ми це удар. І слово Віталію Кличку!
Дорогие друзья, сегодня очень важно отстоять наш голос. Мы знаем, нас хотят обмануть. Нас хотят сделать рабами в этой стране. Нами хотят манипулировать. У нас, у каждого, хотят забрать наше будущее. Забрать будущее своих, наших детей. Для того, чтобы быть у власти, для того, чтобы набивать карманы деньгами. Многократно эта власть показывала свое лицо. И сейчас, когда люди пришли отстоять свой выбор, когда люди пришли отстоять свой голос, стянуты подразделения Беркута, только для того, чтобы разогнать всех. Я уверен, что все вместе мы сможем отстоять. Отстоять наше право жить в этой стране, жить по нормальным законам, а не по тем законам, которые нам собираются рассказывать. Я уверен, что каждый пришедший из вас сюда пришел по зову сердца. Каждый хочет жить в нормальной стране и уверенно смотреть в завтрашний день, имея работу, имея закон, который будет равен для каждого, независимо от должности, независимо от денег, независимо от социального статуса. Мы отстаиваем наше будущее, мы отстаиваем право жить в нормальной европейской стране. Но есть люди, которые не хотят, чтобы этого было. Есть люди, которые делают все и хотят нам рассказать, что только лишь один закон – деньги. Можно купить голос избирателей, можно купить любое решение суда, любой суд. Я уверен, это не так. И мы здесь с вами собрались для того, чтобы доказать, мы вправе жить в нашей стране и сможем изменить нормальные, из, изменить законы, по которым хотим жить, чтобы законы были. Законы были честные, и каждый был равен перед законом, независимо от должности, денег или социального статуса. Я знаю, нам угрожают. Нас сегодня собираются с этой площади выгонять. На сегодняшний день только что забирали ребят уже. Только лишь все вместе мы сможем отстоять право жить в этой стране.
Я обращаюсь к каждому из вас. Не бойтесь, они боятся нас. Сегодня на этой площади собрались несколько тысяч. Но я уверен, если мы сможем выстоять наше право жить в этой стране, сегодня здесь отстаивая голоса, которыми стараются манипулировать, нас будет не несколько тысяч, нас будет сотни тысяч, нас будут миллионы. И тогда они ничего не смогут сделать. Я уверен, от позиции каждого из вас зависит очень много. Прошу вас, давайте покажем характер, давайте покажем волю, что мы будем жить не по тем законам, которые нам предлагают, а по тем законам, по которым живут во всех цивилизованных европейских странах. Но без борьбы победы никогда не бывает. И поэтому нам нужно бороться. Бороться, отстаивая завтрашний день. Я уверен, мы сможем это сделать. Плечом к плечу, локоть к локтю. Сегодня, здесь, на этой площади. И мы сможем победить. Но сможем победить только лишь вместе.
Шановні друзі, до нас звернувся щойно найсильніша і наймужніша людина світу. От семи мільйонів людей, от ця людина, яка стоїть переді мною, Віталій Кличко, є найсильнішою і наймужнішою. І це є людина честі. Шановні працівники міліції, особливо для вас є важливо, це є людина честі, яка сказала вам: не виконуйте злочинних наказів, не виконуйте наказів тих, хто на вашій крові заліз злочинним способом на, це, на цей трон. Це ті люди, які були рекетирами і вбивали працівників міліції. І зараз ви їм служите. Тому я даю вам наказ ще один, ще один крок назад. Кроком! Руш! Якщо хтось боїться крок зробити, то зробіть пів кроку назад. Можливо, серед нас є ще найбільш совісні люди. Зробіть пів кроку назад, але жодного кроку в напрямку свого народу. Якщо ви ще не зрозуміли, то тоді я думаю, що ви послухаєте ще одного з лідерів обидвої позиції, керівника, народний депутат України, заступник керівника виборчого штабу Сергій Пашинський.
Раз, раз, раз. Друзі, це була технічна пауза, ми міняли батарейки, тому що е, батарейки не витримують. А наші серця стоять на місці і міцніють, правда, друзі? Ми продовжуємо нашу боротьбу. І зараз ми послухаємо і привітаємо ще одного кандидата в депутати-переможця, який приїхав до нас із Тернопільщини, тому славетному депутатові, хто зацепив фізіономію Колесніченко, пам'ятаєте цей славний момент? Хоча, бачите, він не дуже великий, не дуже широкий, але в нього є надзвичайна сила духу. І ця сила духу називається патріотизм. Отже, привітаємо депутат Верховної Ради минулої, і я сподіваюся, майбутньої, Іван Сойко!